Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 6 лютого 2023 року, і розпочинаю свій новий вишивальний рукодільний тиждень. І як ви бачите, я буду знову продовжувати вишивати свою чудову зимову тишу Winter's Hush від Dimensions. Це, як я думаю, всі знаєте ви, Dimensions Gold. Ось прев'ю, ось так ця робота в мене буде виглядати, сподіваюся, у цьому році. А ще більше сподіваюся, що і у першому півріччі, тому що цю роботу я вишиваю щодня, не менше ніж 50 хрестиків на день в обов'язковому порядку. І наразі, хто дивився мій попередній вишивальний рукодільний тиждень, знає, що в мене тут вже готово 47%, і тому неважко здогадатися, що я цього тижня планую просунути цю роботу на 3%, тобто до екватора, до 50%. Це буде такий важливий рубіж, який мене надихне не затягувати з вишивкою цієї роботи і просувати її аж до фініша. Бачите, сьогодні в мене є верхнє світло. Звісно, це не денне світло, а штучне світло. Проте, як добре, що воно є. Я пам'ятаю, до цієї нашої воєнної ери і ери темряви ми вибачалися, що ось я вимушена знімати при штучному освітленні, не при денному освітленні, а зараз як ми радіємо цьому штучному освітленню. Ось така краса в мене має вийти, і буду я працювати над нею цього тижня. Крім того, буду я продовжувати вишивати традиційно ангела. Це мій ангел правосуддя. Хто мене дивиться постійно, знає, що я розпочинаю ангела першого числа місяця. Кожного дня вишиваю по одному кольору. Ось тут в мене поки що за 5 днів, які пройшли місяць, вишито 5 кольорів. Ну і цього тижня мені потрібно вишити 7 кольорів. І я думаю, після вишивки з 7 кольорів просування буде вже дуже видиме і буде вимальовуватися цей чудовий ангел правосуддя.
Так, наразі в мене вишитий на 19%, якщо комусь цікаво. Ну і окрім моєї зимової тиші та ангела правосуддя, сьогодні у сніговиковий понеділок я планую просунути моїх сніговиків, але зараз показувати не буду, тому що, ну, результат всього одного вечора, понеділка, мабуть, не буде таким вже цікавим, тому я вже повишиваю сьогодні і покажу вам завтра, щоб не так вже часто майже одне й те саме вам показувати. Мабуть, все, що я можу сказати у цьому вступному слові до тижня. Фактично три процеси в мене плануються до вишивки цього тижня: на тканині, на дереві і сніговики на пластику. До речі, що хотіла сказати, що судячи з коментарів під моїм попереднім вишивальним тиждень, в правому верхньому куточку я залишу на нього посилання, дуже багато кому подобаються сніговики ці від Design Works, і багато хто планує їх вишивати. Це дуже приємно, що в мене виходить когось надихнути до вишивки того чи іншого процесу. Дійсно, це приємно, дуже приємно. Тепер вже точно все, що я хотіла сказати. До нових включень, не перемикайтеся. Привіт! Сьогодні вівторок. Вирішила я показати вам результати свого сніговикового понеділка. Ось вишила я на п'ятому сніговикові 387 хрестиків. Дуже довго вчора вишивала і вишила ось стільки. Не могла зупинитися, поки не вишила, бачите, ось ці всі блакитні хрестики, які складаються ось такі от сніжинки. Як я вже сказала, 387 хрестиків. Вважаю, що для одного дня це для мене дуже багато, не просто багато, а дуже багато. Ну, мабуть, все, що можу сказати. Повернуся, сподіваюся, в понеділок. Якщо чесно, я навіть думала, що сьогодні це включення не знімати, тому що стільки подій додатково до війни. Ну, по-перше, землетрус у Туреччині, який перекинувся і на Сирію, і відголоски чути було і в Ізраїлі, і в багатьох інших країнах, навіть в Італії.
Зокрема, в Туреччині, наскільки я читала, загиблих вже біля 5 тисяч людей, не говорячи вже про поранених, про тих, що безвісті зникли, не говорячи вже про матеріальні збитки, житло, інфраструктура і таке інше. І знаєте, от на фоні цього природного катаклізму, землетрусу, ще більше думаєш про те, от навіщо починати війну? От навіщо починати війну, якщо і природа може нанести такі людські втрати? Але природу не зупиниш, землетрус не зупиниш, вулкан або цунамі не зупиниш, а війну можна зупинити. І в даному випадку це залежить від однієї людини, прізвище якого, як то кажуть, у Гаррі Поттері навіть не хочеться вимовляти. Ну і не лише <laughs> це мені заважало сьогодні налаштуватися на зйомку відео. У мене з каналу зникло 27 відео. Усі відео за останні 2,5 місяці, тобто за грудень, січень, за лютий, в тому числі відео вчорашнє, яке вийшло, новеньке, ще не усі навіть встигли його подивитися. Ознак зламу або крадіжки каналу немає, я можу на нього зайти, якісь сторонні відео не з'являються, я змінила пароль без проблем. Зараз веду переписку з підтримкою YouTube, щоб з'ясувати, що сталося і чи можна вирішити цю проблему. Ну, звісно, на фоні війни, на фоні природних катаклізмів це абсолютно не проблема. Але вишивка – це моє життя. І вишивальні тижні, особливо за останній рік, це мій щоденник мого не лише рукодільного вишивального, а й звичайного життя в умовах війни. І мені дуже шкода, мені б дуже хотілося їх зберегти. Так, моя можлива помилка в тому, що я їх не зберігаю, але я роблю відео в дуже високій якості, навіть не Full HD, а 4К. І зберігати їх це дуже багато місця займає. У мене кожне відео займає понад 10 гігабайт. Ну, ви розумієте, що всі їх зберігати майже нереально, ну, можливо, в гіршій якості, скажімо так. Але все одно якось я ніколи не думала, що ось так можуть пропасти відео. Я сподіваюся, що принаймні з'ясувати, що сталося, щоб не допустити цього у подальшому. Ну, якщо відновлю, то буду дуже рада, окрім вишивальних тижнів, там є відео про мої плани на 2023 рік, про мої підсумки 2022 року, відео про мій Dimensions. Багато відео, яких мені жаль як частинку мого життя. Я дуже вдячна моїм підписникам, які під тим постом, яким я повідомила, що сталося, пишуть мені коментарі і під постом, і особисті повідомлення, говорять, щоб я продовжувала знімати, незважаючи на цю ситуацію, і що люблять мої відео. Дуже вам дякую. І от бачите, завдяки цим коментарям я от і зібралася з духом, і незважаючи на всі події, війну, землетрус, і ще й цю халепу з моїми відео на каналі, я показую вам, що вишила у минулому сніговиковому понеділку. Мабуть, все. Ще раз скажу, 387 хрестиків для одного дня немало. Повернуся я до цього дизайну вже наступного тижня. Ну а поки що все, не перемикайтеся. Привіт! Знову Мільфльор, всім відомий, багатьма улюблений інтернет-магазин, який зараз, на жаль, ще не відновив свою роботу після початку війни. Знову проводить лотерею на користь Збройних сил. Цього разу знову раритетна схема розігрується від Just None, яка має назву White Flower Wish. І знову можна придбати лотереї і взяти участь у розіграші. Мені, чесно, звісно, хочеться виграти, але це не головне. Головне, мені приємно таким чином задонатити на Збройні сили, зробити хоч невеличку добру справу, ну і мати невеличкий шанс отримати бажану схему. Тому от я вставляю прев'ю оплати. Сьогодні, 9 лютого, я перерахувала на відповідну банку вартість квиточка. Дякую, Мільфльор, за цю ініціативу. Нехай береже Господь наших захисників і до нових скорих зустрічей. Привіт! Знову я з вами. Ви бачите перед собою таку не дуже зрозумілу картину. Хто вишивав колись від чарівної країни Wonderland Crafts, волшебної страни, ось такі ловці сну, то, думаю, зрозуміють, що зараз я знаходжуся у спальні. Цей гарнющий ловець сну або снів в мене над ліжком, в нас над ліжком висить. Ось така гарна штучка, колись я знімала окреме відео про те, як я його вишивала, залишу в правому верхньому куточку посилання на нього. Але зараз це включення в нас не рукодільне, а побутове. Вже стає такою традицією, що я вам досить часто показую різноманітні пристрої, які ми можемо використовувати, коли в нас немає світла. Цього тижня був черговий ракетний удар І знову, звісно, погіршилася ситуація з енергозабезпеченням, але цю ситуацію ми вирішуємо різними методами і досить успішно. І от буквально на днях мені з Китаю, з AliExpress, прийшла чергова приблуда така, яку я вам хочу показати, розповісти про яку, і залишу обов'язково в описі до відео посилання на відповідний магазин в AliExpress, тому що я дуже задоволена цією штукою. Сподіваюся, вона мені прослужить стільки, скільки потрібно буде. На спеціальному такому двосторонньому клейкому скотчі кріпиться до якоїсь вертикальної або горизонтальної поверхні ось така штука з магнітом, на яку також як магніт кріпиться, ось ви бачите, сама лампа. Можна вверх направляти світло, можна вниз, можна посередині. Так, бачите, я вам її увімкнула. Давайте поки що вимкну, щоб не відсвічувало, а потім покажу далі. Заряджається вона, бачите, через USB-порт, тобто можна до мережі приєднати, як ми заряджаємо наші гаджети, телефони, так і через Powerbank можна підзарядити її, або щоб вона, якщо розрядилася, просто з допомогою Powerbank працювала. Там ще є сенсорна клавіша, що вмикати, але набагато зручніше вмикати цей пристрій за допомогою ось такого от пульту, який є у наборі. Дуже цікаве управління. Ну, по-перше, є такі цікаві клавіші 15 хвилин, 30 хвилин, 60 хвилин. Тобто ми можемо ввімкнути цей світильник на певну кількість хвилин, і через цей час він вимкнеться. Ну, це добре, якщо от засинати ви бажаєте при освітленні, зокрема при ночнику, зараз я вам продемонструю, то дуже цікаво можна обрати час, впродовж якого він буде працювати. Ось клавіша «Вімкнути», і в нас вмикається наш світильник. В нас тут є три режими світла. Це біле світло, жовте світло і найяскравіше це світло змішане, жовто-біле. От бачите, біле світло, жовте світло, жовто-біле. Ось у нас тут є клавіша, коли ми робимо світло більш приглушеним. Це найменше, бачите, навіть майже не відблискує. А ось тут клавіша, плюсик, ми додаємо світло. І воно стає дуже яскравим, досить непогано освітлює кімнату. Ви бачите, ми його розташували над нашим бра, Коли немає світла, звісно, бра не працює, але працює ось цей світильник. Ось тут ще на пульті є цікава клавіша. Бачите, нічник. Оп. І ось такий дуже ніжний нічничок. Світло ночника. Ну і ось це вимкнуте. Ось так він виглядає у вимкнутому вигляді. Я так розумію, тут потім можна поміняти ось таку батарейку. Це, знаєте, така кругленька. Входить в пульт вже з батарейкою. Ось так. Вимкнули, вімкнули. Вимкнули, вімкнули. Зробили нічник. Біле світло, жовте світло і змішане світло. Оце на менший і до максимального. Іграшка така, але дуже корисна іграшка. Повторюся, посилання на відповідний магазин AliExpress я залишу. Ось таке в мене включення. Сподіваюся, воно вам було корисним. Вишивати під таким світлом, ну я не знаю, не готова сказати, але придбавалася ця лампа в нас не для мого рукоділля, для мого рукоділля в мене достатньо інших ламп. Поки що все. До нових включень. Вітаю! Сьогодні неділя, 12 лютого, і час підвести підсумки мого рукодільного, вишивального і не тільки тижня. І сьогодні, бачите, який сонячний день, вихідний день, і я навіть вперше у цьому році і взагалі у періоді темряви знімаю на балконі з сонячним світлом. Я рада сказати вам, що мені повернули на канал мої відео. Ось, бачите, всі вони на місці, ви можете заходити, дивитися. І що я хочу сказати, я просто вражена результатами роботи підтримки YouTube. Наскільки швидко вони відреагували на моє звернення, наскільки оперативно та доброзичливо відповіли, доброзичливо спілкувалися зі мною. Мені здалося, чи якийсь вибух був. Сподіваюся, що це якась машина просто так голосно проїхала. Вони дуже доброзичливо спілкувалися і дуже оперативно відновили моє відео. Також хочу подякувати усім, хто підтримував мене, коли мої відео зникли, і хто радів разом зі мною, коли мої відео відновилися. Під тим постом у спільноті YouTube було стільки добрих коментарів, стільки порад, Стільки співчуття та бажання відновлення моїх відео, що я просто щаслива була у ці моменти, хоча на той момент мої відео ще були не відновлені. Ну, давайте перейдемо тепер до вишивальних підсумків тижня. Зараз перед вами те, як виглядала моя основна робота, яку я вишиваю кожен день, не менше ніж по 50 хрестиків, ну виходить більше, тому що за тиждень в мене вишивається систематично 3%, а це 1000 хрестиків у цій роботі. Ну так от, в мене ось так виглядала ця робота на початок тижня, коли у ній було готово 47%. І ось так моя робота виглядає зараз. Як я і планувала, я досягла екватору, і зараз в мене вже готово 50% роботи. Вишивала я, я думаю, цей період наймішанінішу частину, ось ця частина. Якщо подивитися на прев'ю, то тут ось ця ялинка, і сніг, і зеленю навколо будиночку. Важко вишивається ця частина. Також трошки я повишивала на будиночку бекстіч. Вибачайте мене, що я <laughs> пальцем показую, щось я не взяла з собою ножиці або іншу вказівку якусь. Досягла екватору, в мене готово 50%. Звісно, наступного тижня я буду вже вишивати далі, але в мене є таке бажання трошки якось пересунути роботу, щоб відпочити від оцієї мішаніни. Хоча отут дерево мені дуже подобається вишивати, це не мішанина. Але хочеться щось таке повишивати простіше для того, щоб не втомитися від цієї роботи. І, мабуть, коли я буду знімати вступ до свого наступного вишивального тижня, ви вже побачите роботу дещо посунуту. І, окрім того, цього тижня я вишивала свого ангелу правосуддя від Євгенії Колеснікової і готова вам показати, що в мене вишиті усі хрестики на роботі. Повністю вишиті хрестики. І це готово 75% роботи. Залишився мені тут бекстіч та пришитий шармик. Тобто декор. Фрузликів або бісеру тут немає у цій роботі, але бекстіч є металіком. Так що роботи ще досить багато. Бачите, тут в мене голка стирчить. І хочу вас спитати, у вас також, коли ви вишиваєте на дереві, голку доводиться потім викидувати? Тому що я коли вишиваю на дереві, вушко потім сплющується, навіть наприкінці роботи вже важко туди нитку заселити, інколи навіть дві голки йде на вишивку дизайнів на дереві, а потім її викидати доводиться, що також велика проблема, тому що я завжди боюся комусь зашкодити викинутою голкою. Ну, ось так, 75% готові, всі хрестики готові, і я своїм Результатом цього тижня задоволена. Задоволена поверненням каналу, просування свого сніговика. В сніговиковому понеділку я вже показувала, тому повертатися до цього та дублювати цю інформацію не буду. Зараз, бачите, хто до мене прийшов, пухнастий на задньому фоні. Привіт! Привіт! Вони також, мої кішечки, радіють тому, що вже сонечко. Дуже мені хочеться найчастіше повторювати фразу, як же хочеться весни без хвороб та без війни. Дякую, що ти мені потрусила камеру. Так, мабуть, вже час закінчувати, тому що вже тут така помічниця до мене прийшла, якій потрібно приділити увагу. Зустрінемося з вами у наступному вже вишивальному тижні. Ну а під цим відео я дуже очікую ваших коментарів. Я дуже люблю з вами спілкуватися. Для мене кожен коментар – це найприємніші хвилини. Поки що все. Будьте здорові, будьте у безпеці. Пока!